Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю, вам несем до хати новину веселу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Благословіть, господарі, заколядувати! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
З Різдвом Христовим та з добром усіх. Дякуємо господарю, що прийняли колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуємо та щастя побажаємо.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти,
Христа прославляти.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
За столом зібралася родина, коляда святкова на вустах, наступила радісна година, день народження.
Христа. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці, білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселість і сміх.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднині приносить додому приємні новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати, нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту в вашій сім'ї.
Вінчую вас нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда хай загине.
Христос ся рождає, славімо Його! А по цьому слову бувайте здорові, за рік діждати і ще прийти до вас
Заколядувати!